Привітуліки, привітуліки, 27 вересня, субота. Я взагалі почуваюся себе як вичавлений лимон. І я трішки засмучена. Тепер про все по порядку. Значить, ой, <laughs> Боже, як мене ці проблеми з пам'яттю вже доконали. Я оце щойно почала з вами спілкуватися і згадала, що я вчора знімала відео, але вам його не змонтувала і не виставила. <clears throat> Чим займалися? Зараз про все вам по порядку порозказую. Значить, отримали вже всі посилочки з Китаю. Приїхала ось мені скатертина на стіл. Але поки що стола тут немає. Да, бо я чекаю, поки Вовочка буде вдома. Для того, щоб переносити сюди, ставити стіл, як я вже казала, потрібно заховати кабель в короб і пофарбувати плінтус. Позавчора, після роботи, ну, коротше, 11 година, як то кажуть, ночі, а ми працюємо. Позавчора на Вовочку снізойшло якесь вдохновення, і він об 11 годині ночі фарбував ось оцю поличку. До речі, багет вже повісили. Багет, як я й казала, продавався без прищепок. В комплекті до багету були лише ось ці гачки. Я замовляла прищепки з кільцями, все збилося. Не хочу фокусуватися. Так, спробуємо так. Все починила. Значить, я замовляла їх на <clears throat> Тему з Китаю. Вони приїхали. Ось такі прищепочки.
Багетку вже прикрутили, прикріпили, теж позавчора. Ну і пофарбували, це лише перший слой. Ще мінімум один, а то й два рази треба буде фарбувати, так що поки що не можу сюди нічого не ставити, не вішати штори, бо ще потрібно фарбувати. Ось той кабель потрібно заховати. І ось той плінтус потрібно пофарбувати. Тепер дивіться далі. Ну як вам подобається? Це той декор, про який я казала. Мала бути іще на оцій ось колонні краса, але тут чомусь не тримається. Вони різні. В різних місцях брала і різна ззаду основа. Ті тримаються гарно, а ось тут двічі клеїли і двічі вона відпадала, тому довелося переклеїти її ось сюди. А взагалі ось ця краса планувалася ось тут бути. До речі, також приїхала мені моя швабра. Я її ось тут поселила. До речі, гачки це також колись брала в Китаї. Ось така швабра. Вона крутиться. Ну, не крутиться, а гнеться отак в різні сторони. Не знаю, я вчора спробувала, мені сподобалося, дуже зручно. Зараз я її назад повісю. Отак. Тут вже прикріпили тримач, так що потихеньку багетки ще немає, і шторки також ще нема. І я думала, що Вовочка сьогодні в суботу буде вдома, а ні. Повідомив він мені вчора, що сьогодні його також не буде. Ну, в общем, якось так. Чекаю. Сподіваюся, можливо, він сьогодні приїде не ввечері, не пізно, <clears throat> а раніше. Бо треба, що треба, яблучки треба зняти з дерева. Ті, що чемпіон, у мене там залишилось буквально декілька яблучок, а ті, що Аля яблуко груша, вони ж якийсь там голд. Їх потрібно, ну хоча там нема ніякого ні голда, ні груші. Але яблуки непогані. Їх потрібно зняти з дерева і прибрати, бо передають заморозки. Мені дзвонила моя Олюня. В них вже позавчора був приморозок. Каже, померзли навіть гарбузи. Я думала, що вчора, коли Вова приїде, то, ну, думаю, можливо, з ліхтариком. Темніє ж зараза рано, 7 година вже хоч очі повиколуй. Я думала, що, можливо, з ліхтариком підемо з ним і позриваємо яблучки. До речі, поприходили мені ще ось такі зарядочки, шнури. Без блочка, одні шнури, але довгі. Мені, по-перше, сподобалося, що переплет плетений, не, ну, добре гнеться і не потріскається, да, як буває, тріскаються оці білі наші, що продаються. З однієї сторони Type-C, те, що в телефон вставляємо, а з іншої сторони USB. І мені що сподобалося, я одну замовила двохметрову, а одну трьохметрову. Так зручно. В кімнаті взагалі супер. Трьохметрову поцепила і тепер і на диван вистачає, і кругом. А чому ми вчора не зняли яблучки, я вам зараз покажу. Зараз тільки вдягнуся, бо там дубак страшенний. Ми вчора навіть опалення на мінімум увімкнули, але увімкнули. Бо ми приїхали додому десь о 8:30. Ну, в хату зайшли десь о 9:00. А тут 18 градусів. І так на вулиці, як то кажуть, навкалувалися і підмерзли, бо не жарко. А в хату зайшли і в хаті дубак, роздягатися, а тут зуб на зуб не попада. Так Вовочка увімкнув опалення вже. Ножку на мінімум. Воно не дуже, звісно, сказати, що там шикардосно потепліло, але до ранку стало 21 градус, ну тобто нормуль, <laughs> лучше, краще, ніж 18. Все, я одяглась, ходімте.
Значить, з чого все розпочалось? Приїхав Вовочка додому, щоб ви не впали, і привіз два ось таких кавунчика. І каже, під Ліхачово бросили поле з кавунами. І, ну, хтось знайомий їхав, естественно, зупинилися, естественно, набрали. І оце він Вову пригостив. Ми приблизно знали, де це поле. До речі, ось моя цибулька, ту, що купляла мені мамочка, що я казала, крупна, хороша. Дивіться, яка шикардос. Ну, цей ще цілий мішечок. А цей я вже, як то кажуть, під'їдаю. Коротше, ми знали приблизно, де це поле, бо ми колись там їхали, там щороку садять. Ми колись там їздили і ми бачили ці поля і ці кавуни, ну не іменно ці, а взагалі. І Вова каже, шкода, що мене завтра не буде вдома, можна було б з'їздити. Ну тут уже, звичайно, моє, як то кажуть, хочу, взяло верх, я йому кажу, слухай, а що нам заважає зараз з'їздити? А він каже, так темно, ніч на дворі. Я кажу, ну, в радянські часи все на полях тирили ночі. Возьмем, кажу, ліхтарики. І що ви думаєте? Він заходить і каже, ну що, ми будемо їхати, чи ти пожартувала? Кажу, я з таким не жартую. Ми взяли ліхтарі, вдяглись і поїхали. Поїхали. І ось тепер що ми маємо. Ну, ці двері я відкрити не можу, бо вони всі висипляться. Ось така краса. Так що чекайте. Скоро, скоро на нас чекає рецепт консервованих кавунів. Сьогодні переглянула в своєму записнику, що там треба. Вовочка зранку вже з'їздив, купив мені оцту і ацетилки. Тепер залишається, поки він мені банки з горіща дістане. Я вчора Якщо чесно, то розрізала аж два штуки. Чому два? Зараз поясню. Розрізала перший. Да, курі? Курви. Розрізала перший, а він всередині білий. Стала його нюхать, пахне кавуном. Вирізала шматочок, покуштувала. Він не трава травою, він, ну, їстівний. Звісно, не такий солодкий, не такий сахарний, але там, де торкалася рукою до м'якоті, давайте отак вас поставлю. Там, де рукою торкалася до м'якоті, пальці аж злипалися. Ну, я розуміла, що займатися вночі ніхто тим кавуном не буде, тому я його віднесла ось цим зозулькам. Малим поки що не даю. А цим поставила, так вони з таким задоволенням поласували. Розрізала другий. Другий, звісно, був шикардос. І по кольору, і по смаку. Я половинку вчора ввечері, після вечері, втоптала, а другу половинку сьогодні зранку. От. Ну, я думаю, як то кажуть, чого жадничати, вистачить там кавунів ще на всіх, і мені, і курям, всім на світі. Хто б ним займався вночі? Ніхто. І навіть сьогодні зранку ним би ніхто не займався, бо в мене немає банки внизу. У мене внизу є тільки півлітрові баночки. Так що якось так. Віддала курочкам. Вони також поласували. І всі задоволені. І я, і кури. Я думаю, що він там, скоріш за все, буде такий білий не один, але в банку він би аж пошелестів. Нічого страшного в тому не було, що він не червоний, а просто блідий. Я ж кажу, ну, він не безвкусний, він смачненький.
І він навіть солодкуватий був. А якщо його залити маринадом, як кажуть, кабачки взагалі без смаку, да, вода водою. Але коли їх замаринуєш, вони стають добрі. Те ж саме і з кавуном. Будь-який несмачний кавун. У мене, наприклад, мамочка, вона так все життя робить. Якщо купили кавун, а він, ну, розрізали вдома, він поганий, несмачний. Вона його в баночку швиденько склала і все. Тому що в баночці він однозначно стане смачним. Так що попереду на нас чекають спочатку кавуни консервовані. Ну, а вже потім пізніше будемо пекти торт, бо мені потрібно до 4 числа, 4 або 5 мені потрібно його відвести на Змійов. До цього мені його потрібно десь 3-го змазати. Да. От до 3-го мені потрібно напекти коржів. Так що будемо пекти з вами торти, будемо закривати кавуни. Коротше, планів, як у Барбадоса. А я вчора приготувала зранку салат. Потім зробила шубу. Я ж на вихідні готуюся. Я ж думала, що він сьогодні буде вдома і ми будемо займатися ремонтом. Ну, але сталося не так, як гадалось. Коротше, перемивала ту всю гору посуди. І тут ще кавуни. Ну, як я можу від такого відмовитись? Ні. Я, правда, приїхала додому, я назад уже на полі до машини ледве дійшла. Як то кажуть, буксую. Шаг вперед і два назад, так ото і я. Додому приїхала, руку ліву тіпає, нога тіпається. Координацію втрачаю, йти не можу. Ну, коротше. І сьогодні зранку встала, такий стан, як побита собака. Але, єдине, чим я засмучена, це тим, що немає Вовочки, бо, ну, я думала, що ми сьогодні будемо продовжувати. Возобновимо ремонтні роботи, як то кажуть. У нас хмарно, морозу не було. Вчора на градуснику було 8 на метеостанції, а Google писав 1. Сьогодні встали вранці, ну десь о 7. І Google писав 7, і на градуснику було 8. Так що приморозку в нас ще не було. Ще все стоїть зелененьке, нічого не померзло. <clears throat> А он та яблунька. Звідси, мабуть, погано видно буде. Зараз я спробую.
Оце жовтенька це грушка, а он яблунька. Бачите, ось де палець. Вона облита яблучками, вони не дуже великі. А ось отут це чемпіон. Ну, їх там залишилось буквально декілька яблучок. Граф десь спить. Графа не чути. Не знаю, поки що всі яблучки, які я пробувала, от у нас оце чемпіон, потім рядом отут було декілька яблучок, потім ось отут я пробувала з цієї молоденької яблуньки, там їх теж було декілька штучок, одне впало, я куштувала. Всі яблука дуже смачні. От я до яблук дуже примхлива, привередлива, але всі ці яблуки мені сподобалися, всі вони смачні. Так що хочу тепер, я ж кажу, що, ну, може, сьогодні вдасться зняти з цієї яблуньки яблучка. Так що якось так. Холодно, холодно, звісно, дубак. Я, щоб руки не тряслися, все рівно тримаю вас на штативі. Штатив у банки, ви на штативі. Ну, так менше трясеться, чим я в руках телефон тримаю, скажіть. Воно вже і город пора прибирати, помідори виривати. Ось тут оце кріп, залишки. Ну, залишки від огудини огірків, там їх майже нема. А от кріп треба повисмикувати, поприбирати. Треба під пахоту вже готувати огород. У сусідки вже як яєчко. Капуста тільки залишилася. Ну, а в нас... І, до речі, приїхали мені, тільки коли я замовляла, там писали, що це гідробар'єр, чи як він? Агроволокно. Для посадки чеснику, цибулі, щоб не пропускало бур'яни, ну, коротше. А прийшло насправді не агроволокно, а типа плівки. Ну, все рівно я задоволена, класно. Єдине, що, знову ж таки, засмучена, вони то мені компенсували, повернули назад кошти, але я замовляла дві штуки під цибулю і часник, і дві штуки я замовляла на наступний рік під синенькі, під перець, ну, такого плану. А прийшли всі чотири однакові під цибулю і під часник на 5 рядочків.
Так що цим я трішки, звісно, засмутилася. І я спочатку думала, може там якось посадити все-таки через рядочок, потім ті синенькі. Але ж оці дірочки, вони вже пророблені там. Там же ж буде лізти бур'ян, розумієте? Так що, не знаю, ну буде на наступний рік. Якісь використаємо в цьому році, а щось залишиться на наступний рік. Так що тепер цибулю і часник будемо садити. Мені ще мамочка обіцяла, вона виростила з чорнушки, виростила тиканку, червону цибулю, ред якийсь там, чи ред барон, чи щось таке. Обіцяла дати мені такої ще тиканки червоної, фіолетової цієї. Ну, начебто все вам розповіла. Добре, що згадала про відео. Все, буду з вами прощатися. Піду зараз монтувати відео. І знову у вас сьогодні буде два відео. І це, і буде ще кулінарне. Тому всіх цілую, люблю, всіх міцно обіймаю. Обов'язково бережіть себе. Бувайте, па-па!